двадцять третє вересня, понеділок. Покликання до волонтерства. Частина третя. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий та многомилостивий. Псалом сто сорок п'ять, вірш восьмий, переклад Івана Огієнка. З початком війни я перекваліфікувався на волонтера. Зібрав команду сміливих людей, які готові задовольняти потреби людей. У цій команді є пастори церкви, які готові ризикувати своїм життям, не спати, не їсти, а повністю віддати себе служінню людям. Наша команда вирішила покращити життя біженців, полегшити їхні страждання. Спочатку допомагали з центром обігріву, працювали у Львівському залізничному вокзалі. Зустрічаючи військових, розуміючи, що вони мають великі потреби, надавали їм допомогу всім, чим могли. До нас зверталися наші партнери, друзі, друзі друзів, незнайомі люди, які пропонували свою допомогу. Усі хотіли підтримати церкву, яка задовольняє потреби людей. Телефонували з різних країн, зі Сполучених Штатів, Італії, Іспанії, а Польща зробила просто неочікувано багато. Здається, усі поляки об'єдналися для допомоги Україні. Потім ми перенесли роботу в продовольчий склад, який Адвентистська церква Західного регіону взяла в оренду. Не можу достеменно сказати, звідки на складі з'явилися продукти. Телефонували з Іспанії і повідомляли, що їде вантаж. Я не знаю цих людей і хто через десяті руки дав їм мій номер телефону, але це не головне. Ми прийняли цей вантаж, розподіляли за призначенням. Через деякий час склад порожнів, а служителі Адвентистської церкви привозили біженців для подальшого транспортування, і їм треба було надати першу допомогу. У дивовижний спосіб цей склад знову наповнювався. Це давало змогу забезпечувати новоприбулих людей продуктами. Продукти закінчилися. Ми далі молилися Богові, щоб склад знову наповнився, і пастори могли доставити необхідне людям в райони обстрілів і повернутися до своїх громад. Допомога приходила з несподіваних напрямків, від зовсім незнайомих людей. Почала допомагати польська церква та благодійна організація «Адра». Нам подарували два мікроавтобуси, щоб ми могли перевозити більше продуктів. Їздили в ті місця, куди можна було тоді доїхати – у Чернігів, Бучу, Харків та інші міста. Вантажі були різні – тактична медицина для військових, хірургічне приладдя, різні ліки. З допомогою адвентистських лікарів ми зв'язувалися із закладами, яким ця допомога була необхідна. Найбільш корисна адресна допомога, тому що ми вирішили самі перевозити вантаж. Завжди молилися, щоб Господь показав нам, куди вести допомогу, кому вона найбільш потрібна цієї миті. І я бачив Божу руку, яка керувала і благословляла, і Господні чудеса.